Не звертайте увагу на цю псину тилову. Таких дуже багато. На всі саме героїв України, ну, витрачати час на оцих шавок не треба.
А чого ви смієтесь, похмеляєтесь?
А вам дякую.
Обов'язково я ще більше зрозумів, що ми їм допомагали контролювати нічні рейди. Сподіваюся, що адміністрація військова міста Києва в особі Ткаченка Тимура теж нас підтримає. І тому ТЦК, ой, ТЦК Народному і екопатрулю бути, тому що отак, ну, от реально, по своїм справах людина приїжджає в робочий день, нацгвардієць, без форми, вимагає в людей документи, тому що у нього є удостовірення, тому він себе так веде нахабно. Він знає, що йому за це нічого не буде. Навіть після того, коли він назвав Олексія Івановича, дізнався, хто це, що це за людина. Навіть після цього не вибачився нічого, але сів і дружина приїхала на допомогу йому і сказала, ми розберемося. Так що так. Ну, це коротко, коротко, коротко. Яке відношення у Нацгвардії? Це вже другий зальот Нацгвардії за скільки? За 10 днів, да, Серега?
Уяви, скільки гнид в тилу є в Україні, поки воїни на нулі.
А скільки гнид? Да. Внутрішніх гнид дуже багато. Тому треба їх да, вип'ємо кави і будемо їхати.
От такі от справи. Так, доброго вечора. Ну, скажіть, щось погане ми зробили сьогодні?
Зачекай, кажи, закінчуємо ефір і ще півчаса будемо розмовляти.
Гарного вечора, Василь, тихо. Да. Поки ми до кави йдемо, вільна незалежна Україна, кожен з нас Україна.
Ти зараз скажи, що закінчиться.
Да.
Поки до кави дійдемо, якраз закінчиться.
В хасі то глушить. Європейське. Дякуємо, молодці, ви молодці. Ви не кидаєте дупляк, що цю справу треба почистити їх. Ви не кидаєте. Та ні, куди вкинемо? Отак зараз би йшло ветеранів 20, да, по ТЦК і по цьому уряду, да, от там, де стоять оці водії народних депутатів, там, я ж з адміністрації, я ж, як там казав, я водитель мера Славутича, или як там, Жашкова, или чого там, я не пам'ятаю.
Да, щось було таке.
Ви круті, ви гарно. Да, трошки, можливо, емоційні. Що, а що, ну, а як по-другому, да? Стримуємося, тобто ми ввічливо підходимо, да, але коли відчуваємо.
Кофе будешь?
Да, хлопці. О, я пригощаю. Так, все, треба прощатися. О, як замерз. Доброго вечора, дівчата.
О, ти сказав, треба прощатися, все починається відлік півгодини.
Нам, будь ласка, 4 кави. Мені еспресо з молоком, Олексію Івановичу еспресо. Є, хлопці, я візьму. І...
Ну, успокойся.
Та?
Успокойся.
Да? Слушай, ну хоч який бонус є, слухай, на каву заробив.
Американо чисто.
Ой. Так, він десь підтримує. Пока-пока.
И обычный эспрессо, эти четыре кофе.
І що, і що, Латиш? Латиш, заблокую. А, сідай я цього заблокую. Вот это ваші ті солове. Раз.
Еспресо, еспресо, просто
Сережку не ображайте мого.
Ти старайся їх не блокувати, якщо вони не спамлять, вони розганяють ефір теж.
Да? Та він тебе.
Ти не уявляєш, в мене такий треш коїться в ефірі, коли в мене повно ботів, стільки людей заходить.
Він тебе обзивав. Ти син завжди з вами, Василь.
Американо два сахара.
Пан, дуже дякую вам.
Сколько сахара?
Одну ложечку, будь ласка.
В эспрессо чисто одну.
Багато і що? Ні.
Вам сколько сахара?
Ви ТЦК.
С молоком.
Ще ні. <laughs> Пишуть, ви ТЦК і що?
Молока тоже эспрессо два штуки по одному.
<laughs> Ви ТЦК ще ні. Вільна Незалежна Україна. І що?
Молоком без цукру и американо два.
Вася, а я запам'ятав, що ти казав, що поїдеш до МВС.
Що-що?
А я запам'ятав, що ти казав, що до МВС поїдеш.
Я пам'ятаю, це буде не ревізор, якщо не поїдемо під Міністерство внутрішніх справ. Я тобі обіцяю, Серега. Я тобі обіцяю. Прямо під вход, там, ну, під входом вони розганяють, а от чуть-чуть там 50 метрів вліво, побачиш, там треш, свобода, ти молодець, Вася, бережи себе.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Хлопці, треба дуже, ура. Ти що, слава Україні. Латиш то власник Мазди. Лічні дані ми не розказуємо, ми все шукаємо тільки в інтернеті. Ну, у кожного під стеклом завжди є номер телефону.
стоять. Тому ми туди дзвонили. І не ви думаєте, ми ніякі не розвідники, ми ніде не достаємо номера телефонів. Все йде з-під стекла.
Google.com або під стеклом.
Да. Який я в трактор, я в трактор. Тракторист.
В армію забереш його.
Я не забираю нікого, хлопці, ми нікого забирати не будемо. Ми знаємо, що треба робити.
А нащо когось забирати?
А?
А нащо когось забирати?
Ми...
Хватить, що їх будуть знати.
Не треба нікого забирати, хватить, що їх будуть знати. Ні, просто виявлять, понімаєш?
Ну я ж говорю.
Це ж, от на мою думку, от ця людина, вона була по гражданці, получила ксиву собі, чисто, ну, порішалі. І просто собі ходить, прикривається, і як козирно він підійшов.
У мене взагалі воєнника ще з собою нема, забрали, забрали.
Нема? Хто забрав?
Ну, пропечатать забрали. Ні, його все ровно, все нормально.
Ти ж воєнний, тобі не можна показувати.
Ну, що?
Чого?
Лицо?
Да.
В сенсі не можна.
А що по мені видно, що я воєнний?
Хто тобі таке сказав?
А ті хлопці, які підтримували нас на те саме, Серега, біля машин, які військові були. Прокуратура.
Це щоб їх просто не нагнуло їхнє керівництво.
Еспресо з молоком. Поколоченное, расколоченное.
Да? Ні, я просто з молоком.
Ні, у нього еспресо з молоком.
Олексію Івановичу просто каву. Все, гарного вечора, вже точно прощаюсь. <laughs>
А мені
Сподіваюсь, Василь, купіть собі пиріжків.
Блін, я спитав, два рази перепитував.
Добре, Валя, Валя. Ти гарного вечора. Все, да. Всім гарного вечора.
Еспресо без сахара. З молоком ви говорите.
Латиш, вмикай трансляцію. Латиш, вмикай трансляцію.
Це йому ви говорите.
Я виходжу. Я до тебе долучусь. Все, хлопці, гарного вечора всім. Я поїхав.
зараз уже поправився це.
Нічого страшного, вам вже поправляли.
Все, до побачення. Всім гарного вечора, всім. Позивний? Світанок, де світанок приїхав. Ну от. Всім гарного вечора. Всім гарного вечора.
Є серед військових ще воїни, і це дуже приємно.
Да, є воїни, є. Не все втрачено, побачиш, буде. І в області буде. Все буде. Степан, доброго вечора. ДСНС, доброго вечора. На добраніч, доброго вечора. Тихої ночі, хлопці, все, замерз, піду каву вип'ю. Мені один.
І пішов.